Порожні пляшки, ковдри, консервація в пластикових бутлях та велетенські гори сміття. Цим і не тільки захаращений приватний будинок по вулиці Михайла Вербицького. Все через горе власницю, яка десятиліттями збирає мотлох і тягне його у двір.
Она проработала медсестрой на психиатрической больнице на Игрене. И это в течение 5 лет что-то с ней случилось, что она начала мусор весь нести во двор. С мусора берет на мусорных баках, собирает в пакеты и заносит во двор. Вот вы посмотрите, что тут творится.
Зігріватися взимку самотня жінка змушена у власний спосіб. В будинку відключені електрика і вода, обрізаний газ. Зовсім немає туалету. А щоб зігрітися, жінка буквально обкладається справжніми козами. Ось у такому хліву Наталя і живе, щойно настають холоди. Сусіди бідкаються, за козами жінка не прибирає, а пастися відправляє просто на вулицю.
Оце пасе і зимою, і осінню, і літом, оце виводить і на суху траву ганяє. Часа в 4 виганяє, і до темна, часов до 8 їх ото там пасе. Вона ж не заготавлює сіна, ж нема чим кормити скотину, чим то ж треба, вона ж должна хоч жити, щоб жива була. Оце ганяє, от це мимо всіх, там уже й заборчики люди поробили, вони ж хватають все, що є під заборами людей, і цвіти, і посаждення, і туї їдять, усе виїдають.
Та не тільки козами обзавелась Наталія. Через купу сміття тут масово розплодились щури.
Такий гадюшник. Вечором іду з роботи, а воно все шевелиться, оце листя, і отакі криси бігають.
Пацюки сновигають сусідськими дворами, буквально десятками забігають в хатину у пошуках їжі.
Сусідка дзвонила як то чоловіку, каже: "Дядя Валера, у вас на криші сидить сім крис". Заходжу на кухню, а на кухні сидить в сковородці криса і на столі криса. Ну як тут не будуть розводитися криси, якщо тут така антисанітарія в дворі? Там вони отам гною, їх сотні. А вони ж виводяться не по одній, не по дві штуки.
Та найбільше сусіди переймаються за потенційну небезпеку сміттєвих кучугур, бо непотріб, що назбирала жінка, легкозаймистий.
Не дай Бог, де то що то займеться, запалиться. Тут будинок на будинку, воно все займеться.
Самотужки прибирати мотлох горе сусідка відмовляється. Ми спробували поспілкуватись, втім навіть виходити до нас Наталія не хоче.
Наташа! Наташа!
Сусіди бідкаються, управи на жінку жодної.
Во двор никого не пускает, не реагирует на никакие вообще З нею розмовляти невозможно.
Юристи ж кажуть, якщо сусіди Наталії почнуть вивозити сміття самотужки, то можуть отримати адміністративний штраф або ж навіть кримінальну відповідальність, бо це її приватна власність. Втім, вихід є.
Ефективним буде писати конкретно під статті оці звернення Кодексу України про адмінправопорушення або писати в контексті якихось там кримінальних правопорушень, що завдано шкоду, заподіяно якісь збитки, там, що порушуються правила благоустрою, там, порушуються права, законні інтереси громадян, конкретно в контексті статті КУпАП.
А якщо жінка не відреагує і на це, на неї чекатиме штраф до 1500 гривень. А справою про шкоду чужого майна та порушення прав сусідів повинна займатися поліція. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.